Ну а далі ми говоритимемо про небезпеки в інтернеті для дітей, соціальна реклама про небезпеки в мережі від інформаційно-освітньої кампанії «Stop_sexтинг» далі в ефірі.
Це для квіточки, а це для Софійки.
З ким ти граєш, мила?
З Софійкою.
О. А це хто?
Я Софійка. Мені 6. Я обожнюю єдинорогів. Злочинці шукають дітей в інтернеті.
Ми не знаємо Софійку.
Звернутись по допомогу. Урядова гаряча лінія 1545 та обрати 3.
Тільки що подивилися соціальну рекламу про небезпеку в мережі від інформаційно-освітньої кампанії «Stop_sexтинг». Власне, команда проєкту «Stop_sexтинг» восени провела серію вебінарів для вчителів «Ключові онлайн-навички дітей шкільного віку у воєнні часи. Як навчити дітей безпечної поведінки в інтернеті». Про це будемо спілкуватися з Анастасією Дьяковою, засновницею освітнього проєкту «Stop_sexтинг». Пані Анастасія, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаю, шановні колеги. Дуже вдячні, що ви приділяєте час і увагу питанню безпеки дітей в інтернеті, особливо в День безпечного інтернету.
Пані Анастасія, розмовляли про небезпеки в інтернеті, про фейки, про злочини, власне, які можуть бути навіть і кримінальні для дорослих. А от, власне, для дітей, які найпоширеніші види злочинів в інтернеті, які націлені саме на дітей?
Ну, я думаю, що треба розділити це на дві категорії. Перше – це стандартні ризики, з якими, на жаль, діти стикаються в інтернеті. Друге – це новітні ризики, які в часи війни в нас виникли, діти з ними стикаються. Тому якщо це перша категорія, це те, що було до війни, і воно залишається. Це неналежний контент, який діти бачать в інтернеті, який може нести шкоду для їх життя, для їх психіки, порнографічний контент. Друга категорія – це булінг. Багато дітей, на жаль, страждають через булінг в соціальних мережах, на ігрових платформах. І треті ризики – це сексуальні ризики, коли дітей вимагають надсилати оголені фото або відео, або робити сексуального характеру онлайн-стріми, або дітям надсилають дорослі порнографічні матеріали або оголені фото без навіть запиту дітей на це. Якщо ж ми говоримо під часи війни, то в нас виникли ще новітні ризики. По-перше, в нас зараз величезна кількість насильницького контенту в інтернеті. Ми розуміємо, якби навіщо дорослі ці публікують, щоб міжнародної уваги більше привернути, щоб люди не забували, що в нас війна йде. Але разом із тим ми маємо пам'ятати, що діти це ж все це бачать. І коли ми щось публікуємо з вами, ми маємо розуміти, що і в соціальних мережах, і на сайтах діти можуть це побачити. Тому розуміти, чи не зашкодить цей контент їх психіки і психічному здоров'ю. Разом із тим, злочинці зараз часто налагоджують контакти з дітьми в інтернеті, аби вимагати в них інформацію щодо розміщення баз військових, розміщення стратегічних об'єктів. Про все це дуже важливо говорити з дітьми, аби вони розуміли, що це таке. І третій момент – це дезінформація, фейки. Вони працюють і на дітей.
Тому дуже важливо з дітьми це проговорювати і говорити про нашу інформаційну гігієну також в ці часи.
Пані Анастасія, а в якому віці варто вже почати спілкуватися з дітьми стосовно небезпеки в інтернеті, в якому віці пояснювати, що може їх очікувати?
А насправді ці розмови треба починати як раніше. Бо на сьогодні дуже багато дітей вже мають свій перший гаджет з доступом в інтернет в першому класі школи або навіть в дитячому садочку. Батьки дуже часто, купуючи такі гаджети, кажуть, що ми хочемо залишатися на зв'язку. Насправді, щоб залишатися на зв'язку, достатньо звичайного телефону з кнопками, не обов'язково телефон з доступом в інтернет. Тому важливо розуміти, що телефон з інтернетом або планшет з інтернетом це як автівка. 12-річній дитині ви не даруєте автівку, да? Так і гаджет не треба дарувати дитині, якій 4, 5, 6 років, і вона не знає, як себе убезпечити. Тому насправді ті розмови треба починати з того моменту, як гаджет може опинитися в руках дітей, навіть якщо це гаджет брата або сестри, або батьків. Бо злочинці дуже часто комунікують із самими маленькими дітьми, бо вони кажуть, що маленькі діти не знають про те, що такі ризики існують, вони не знають, як про це повідомляти, взагалі, що вони часто не розуміють, що щось таке сталося, де вони постраждали. Тому всі ці розмови вони мають починатися з самого маличку, з 4-5 років, але вони мають відповідати віку дитини і тим застосункам, де вона знаходиться. А дуже небажано, аби до 13 років дітей в соціальних мережах загалом не було, і це правило соціальних мереж. І разом ми говоримо багато з підлітками, і вони теж кажуть, що вони би не радили реєструвати дітей і купувати перший гаджет до 13 років, тому що дуже велика кількість ризиків, не такого надійного для дітей контенту, який може нашкодити їх психіці. Тому поступово, але з маличку.
Пані Анастасія, а якими ключовими навичками мають володіти діти, батьки, вчителі? Тому що ось ви проводили вебінар для вчителів, власне, називається він «Ключові онлайн-навички дітей шкільного віку у воєнні часи». Чи можете коротко окреслити, що це за навички?
Да, серед навичок це в першу чергу розуміти, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися в інтернеті, бо тут можуть бути ризики як і вимагання в дітей інформації, так і ризики сексуального насильства над дітьми, шахрайства. Тому в першу чергу з ким ми спілкуємося, з ким ні. А другий ризик – це розуміння, що можна публікувати в інтернеті, а що не можна публікувати. І якщо раніше ми більше казали про приватну інформацію, про інтимні матеріали, то зараз, очевидно, ми кажемо також про місця розміщення військових, про стратегічні об'єкти, про місця, де відбулися якісь вибухи. Дуже важливо, аби діти знали, що цю інформацію не можна ні в якому варіанті ні публікувати, ні пересилати в особистих повідомленнях.
А ще один момент – це контент насильства. Дуже важливо розуміти, що дивляться ваші діти, які канали вони відвідують, який контент там розміщений. І також, якщо це діти такої до молодшої школи або до середньої школи, важливо налаштовувати батьківський контроль, аби ви розуміли, що діти дивляться, що вони бачать, і цей контент їм не зашкодить. І четверта навичка – це критична оцінка інформації, ту інформацію, яку діти бачать і чують в інтернеті, бо насправді навіть діти зараз дуже багато обговорюють воєнні події, літаки, бомби, ракети. Тому важливо розуміти, а звідки діти в інтернеті беруть цю інформацію, бо в нас велика кількість блогерів і різні бувають підходи. Тому дуже важливо говорити про те, що вони споживають і яку інформацію вони далі діляться. Це якщо такі специфічні навички саме під час війни.
Пані Анастасія, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Анастасія Дьякова, засновниця освітнього проєкту stopsexтинг.